Ми мусимо з вами трошечки поговорити про те, що, які в нього є бажання, тобто чи він знає, на яку посаду він хоче вступити, чи в яку військову частину.
Перший відвідувач центру рекрутингу української армії – лучанин Максим. Каже, прийшов на консультацію для свого брата.
Ну, його цікавило, куди він може направити в русло свою освіту. Ну, щоб, щоб піти по спеціальності працювати згідно своєї освіти. Це є дуже зручно через те, що людина може вибрати туди, куди вона хоче піти служити.
Тепер на Волині теж буде можливість кожному, кожному мешканцю міста і громади дізнатися, які є вакансії, яких частин, і отримати допомогу на цьому шляху до військової служби. Для цього інші цивільні люди, фактично працівники ЦНАПа, яких ми тренуємо, у яких є доступ до бази знань, до бази вакансій, у яких є доступ до всіх взагалі військових частин нашої держави. З вісімнадцяти до шістдесяти фактично будь-хто може, як я сказав, контракт, з двадцяти п'яти до шістдесяти може бути мобілізований, в тому числі як доброволець в обрану частину.
Зі слів Олексія Бежевця, найбільша на сьогодні потреба в армії у водіях, механіках, навідниках та стрільцях. Представник шостого Волинського прикордонного загону Олег Бурдейний розповів, кого наразі не вистачає у лавах прикордонної служби.
Основні вакансії, які нам потрібні, це інспектор прикордонної служби та інспектор прикордонного контролю. А також потрібні і зв'язківці, і водії, і оператори безпілотних літальних апаратів. Мають досвід спілкування і взаємодії з Центром рекрутингу української армії. За результатами, скажімо так, літа в прикордонники, в лави прикордонники поповнило близько двохсот людей.
Рекрутерка центру Алла Агрипініна розповідає, що є два шляхи, як втрапити до армії. Зокрема, каже, це контракт, коли кандидат може самостійно контактувати з військовою частиною, але із залученням терцентрів комплектування, а також мобілізація.
Це і е, наші Збройні сили, також інше формування, чи прикордонні загони наші, чи Нацгвардія і так далі. Допомагаємо в першу чергу зрозуміти, що особа хоче, яку посаду вона хоче зайняти в лавах Збройних сил, заповнити загальну анкету, робити далі супровід, сконтактувати з військовою частиною, де ми знайдемо відповідну посаду. В першу чергу ця людина має певні гарантії для того, що вона буде влаштована на ту посаду і в ту частину, яку вона хоче.
Зі слів представника Міноборони Олексія Бежевця, звернутися до центру рекрутингу у Луцьку можна щобудня з восьмої до сімнадцятої години, зателефонувати, прийти особисто або ж отримати довідку через посередника. Додав, далі такий центр відкриватимуть і у Ковелі. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.